Запис розпочав. Поїхали дивитись другу гру між командами Weibo Gaming і Thunder Talkами. І що ми маємо? Ми маємо те, що ТТ першу перемогли, залишили їх на червоній onside, будуть грати від контрпіків, і у нас з'являється Акалі на midlane, тому що Володимир вже по Fearless драфту забанений. Його вже грали. Акалі зараз спокійно може собі Так, а у нас Наутілус. Наутілус відкритий, Наута можна взяти. В першій грі хто так із таких контрпіків для Акалі позакривали. Лілію забанили, Гвен забанили, <laughs> Шаю забанили, щоб Акалі спокійно могла стрибати, щоб її ніхто не зарутив. Окей, добре. Крокодила взяли, Орна взяли. Взяли саппорта і топера, і зараз будемо дивитися. Я думав, буде Наутілус, до речі. Мені так здавалось. Джакса беруть на топ в крокодила. У Джакса на початку будуть проблеми, але потім він крокодила буде перегравати. Ну це, якщо буде комп'ютер з комп'ютером грати, ну на рівних умовах, незважаючи там на тільт, на всі ці речі, на механічні помилки. Якщо комп з компом буде грати, то Джакс спочатку терпить, крок його вбиває, але потім там з предметами крокодил вже починає програвати Джаксу. Бамбесу взяли в ліс. Залишили мідлейнера і AD carry на останню стадію. Хеймер? Мені здається, це погана ідея Хеймера брати. Чи, ну, вони просто не хочуть віддавати ще й Хеймера і банити його не бажають. <clears throat> Зараз подивимось, як Хейм зіграє. Я все одно вважаю, що це помилка. Велика ось така, но помилка. Жука бан, Наутілус бан. От я думав, що Наутілус щось тут буде. О, я забув про Маокая. Маокая теж можна було в Акалі брати спокійно. Маокай її не боїться. Рутить, відкидає, Акалі там нічого не може зробити. Бан Жука не розумію. Я все одно вважаю, що талон набагато профітніший.
Тун-турун-турун-тун. Так, мені залишилось там скільки? 21 підписник залишилось, так? Да, 21 підписник і буде розіграш скінчиків. Можливо. А можливо і не буде. Ладно, там 5 скінчиків розіграю на 450 підписників. Треба буде лише закинути до вайлдкори на аккаунт. <clears throat> Сівір з'являється. Кратос. Ой, а у Кратоса дуже сильна Кайса. Кратос розриває. У Хулі будуть проблеми. Хуалі. Так, окей, дивимось. Це в нас врив Бамбеса, врив Джакса, одразу туди прилітає Галіо. А з цього боку, навпаки, ТТ кажуть, ну давайте, вривайте в нас, ми спокійно вас будемо приймати. Ось якщо зараз Вейба почнуть грати першим номером, нав'язувати бійку, Ніла в ліс. Ви дивитесь, що Шалапай на Ніо буде грати, на Нілі. Так от, ідея Вейба зараз навпаки, вони роблять, вони грають першим номером, вони роблять вриви, нав'язують бійки, а ТТ повинні будуть цю бійку приймати і або кайтити, або одразу робити врив і вбивати тих, хто буде в них влітати. Тому що у них у самих врив лише через крокодила, і ну, крокодил це такий чемпіон, що, типу, я під ультою увірвався, якщо нікого не вбив, то вбили мене. А там spell shield від Сівірки, яка стан може задоджити, плюс ну, Counter-Strike від Джакса, он розкрутився, дамаг не отримує. Тому тут будуть проблеми. Ладно, вибачаю за те, що сонечко буде світити, але ну, що поробиш, така погода, там то сонечко, то тучки, то сонечко, то тучки. Моршинська, ну хоч ви зверніться до мене, я вас тут рекламую постійно. А ви не бажаєте мені гроші платити, вон просто етикетки буду обірвати, зривати і все.
Так, ну що? Давайте. Скоріш за все, це остання гра зараз буде 2-0 за ТТ. І йдемо відпочивати до вечора. Ух. Дякую, дякую, Володимир. Але тут проблема в тому, що це, скоріш за все, остання гра, і я піду займатися іншими справами. А ввечері там вже щось буде. Або Wild Rift, або ПК Ліга, подивимось. Та завтра стріма точно не буде, завтра Шин, ти чого програєш? Ну, настаканий же, ну що ти робиш? Молодий. Ну помилка, ну. Ну від КД грає, ну тебе зараз застанять, вб'ють. Другого рівня не було. Пощастило. Якщо був би другий рівень, у 997-го забрав би. Галіо, Таунт, розігрують, дуже сильно пробивають. Exhaust на exhaust, і там ще і Ignite повісили. Поки що ніякої. Я так передивився трохи по Твіттеру, там нічого нема. Ніхто нічого не каже. 997, а тачаночку поставити. Він пішов поїв і зараз тачаночку буде ставити. Відпушить цей пак і піде. Ну, крокодеш є. Не підпускає. <laughs> Крок просто Джакса не пускає, каже, не путю. Не путю, не дам. Ну, тут Бамбеса вже підходить, у Бамбеса є п'ятий, це мінус шин зараз буде. Гарна ульта, влучили і з ульти дограє, забирає, ось з флеша, точніше, дограє, забирає. І тачанку поставили тут. Мені цікаво, на наступний рік залишать ці приколи тачанки, ось це все, чи будуть повертати обратно. В цьому році у нас що був? На Сутінкові острови і було їх Хекстек. Можливо, на наступний рік воно те щось вигадають. Ой. <laughs> Ой. Ми з чатом зрозуміли, що Віктор десь у грудні з'явиться. У 20-х числах грудня. Але який саме, поки нічого нема. Ага, мені Київстар потрібно сьогодні поповнити.
Київстар нагадує про своє існування. У Кратус. Ну і ось так вся гра буде проходити. Ну, сині будуть стрибати на червоних і намагатись їх вбити. А червоні будуть намагатись не вмирати. Знов заходить тут. Бамбеса підійшла, спіймали Кратуса. Кратус на флеші виходить. На ерекції такий каже: я молодий, ну повний сил. Мені байдуже. Кратус через світлотінь пішов. Вітаю, Флокі. Ну тут дивись, тут або одна, або дві гриші, і на цьому якби все. Я більш-менш буду вільний. Там потрібно буде поїсти піти. І якщо інформація, те, що світла не будуть вимикати, правдива, то ну, можна буде пограти. Якщо світло вимкнуть, то до 4-ї години буде без світла. Бамбеса з предметом, Ніла поки що без нічого. Ну, Ніла в лісі в Китаї, ну, займає теж топові місця там. Так, ну що ж, перші об'єкти. Менше 20 секунд залишилось. Зараз щось буде. Зараз будуть перші бійки, подивимось, як вони розіграють. Не вгадав. Не вгадав. Я так розумію, вони просто віддають Геру, забирають дракона, кажуть, ми там все одно нічого не можемо зробити. Заберемо зараз дракона, підемо. Ульт на ульт. Ну зараз у Шина ульт спаде. А ні, у Шина довше ульт тримає. Я думав, у Джакса воно довше ульт тримається. Рейджа не вистачає. Був би рейдж, мені здається, мав змогу вбивати. Розмінялись? Так, а що в нас тут? Колобки? Ні, не колобки. А чому не показували? Показували Оракул, але не показали, що там Мегатачанка.
Та Хеймеру свою треба було ставити. Типу, це ваша турелька, ось моя турель. На, і все, і поїхали. 1-0 поки що, 6 хвилин пройшло, безкровна така гра. Чисто по об'єктах. Ну ТТ зараз чекають предмети, поки з'явиться це все. Ніла колектор перший взяла, світло. А як так? Ну тут зараз буде кровопийця у сівірки. Така ідея. На Зета вихід, Зета спіймали. Ну вийде? Ні, не виходить. На low HP, ну Бамбеса не відпускає. Бамбеса каже: ні-ні-ні-ні. Галіо прилетів, Шаобао тут, Шаобао не вбиває. Шалапай. Грати не вміє. Ну, а да. Гарне підкидання. 0-1-0. Ох уж і сонечко. Це мінус таверка повинна бути. І, можливо, навіть не одна. <laughs> Джакс, як там справи? Підкидання. Ні? Просто зупинив і все. Я думав, не буде підкидати. Та ні, ну що, щось ця гра у ТТ взагалі не йде. Не можуть знайти помилку у Вейба і знов підставляється. Ну Хеймер, ну що ти робиш? Не можна так підходити. Це те, що я вчора в лігу грав, те ж саме. Акшан просто йде в новежу добивати його, а лісник <laughs> приходить, ганкає, вбиває. Типу, ніякого розуміння. Причому другий раз на тому ж самому місці ну, Амбеса так само вбиває, ну, Хеймера. 4-1. В принципі, 3000 переваги не так критично, але це. А, це дев'ята хвилина. Жити можна.
І вже Сівірка попереду знаходиться. Якраз таки на півшматка і знов знайшли, і знов Бамбеса знайшла kill для команди. І, походу, тут 1-1 зараз буде. Ну, на третю гру не буде сильних чемпіонів вже. Нових сильних чемпіонів. Мені навіть здається, що ТТ навпаки тут зараз спробували повибивати усіх сильних чемпіонів і залишити собі третю гру спокійно. На топ у нас там залишився Атрокс Гарен. В лісі все ще є Джарван. На мідлейні маги залишились. Або там навіть Ясік спокійно можна взяти. Наутілус Маокай на саппортах і Шаєчка, якщо я не помиляюсь, з таких Шая Варус <clears throat> на адекері. Ну, можливо, зараз розіграють, знайшли, підв'язали. Перший, а ні, це другий kill. Ну, це перший kill для Хеймера. Хеймер каже, я готовий. В мене вже є один предмет і книжка, і я умний. Давайте грати. Ніла, в принципі, 1500 програє від Амбеси, але по предметах не дуже відстає. Наворіки з'явились у Сівірки. Скільки? 50 кріт шансом. Ніла вб'є, Ніла не вбиває. Її зараз з ульти вийшло. Фух, пощастило. Щастить. Мені здається, якщо б зараз Акалі вбила би Нілу, то на цьому гра. Ну, це була все кінцева. Ну не можу. От, я так дивлюсь, якщо в тебе влітають, команди не можуть це витримати. Першу гру ТТшники влітали, на Вейба посипались. Цю гру то ТТ ще не посипались, але їм дуже складно це зупиняти такі вриви.
Гарне підкидання було. Ой, нарешті вбила. Ніла зробила kill. Таверку забрали. Це що, камбечна? Ні, то просто не було бамбеси. В файті вона recall робила, ну, підловила на цьому. Ну, 2000, там 3-2 тисячі туди-сюди бігають, ТТ не дуже сильно відстають. Плюс ще є вежі, які можна ламати, отримувати за це голду. Крок якраз таки полетів. Відпушуватись, ламати. Крокодил ламать. Ця вежа повинна зараз пасти. Мені здається, можна, ну, через Галіо розіграти. Галіо Джаксом спіймали. Ой, бідний Орд. Ніла дуже гарно залітає, але лише трьох підшипила під ультою. Нілу вбили, і на цьому гра завершилась. Кайса поки що не може вбивати, Ніла дуже швидко вмерла тут. Лише Акалі заберуть зараз. Заберуть? Заберуть. Кайса добила. Барон Нашор. Що там 4 в 3 залишилось. Пішла ульта, намагається відкинути. Крокодил з ультою залітає в спину, знаходить перший kill. Не встигли Джакса засейвити. Побігли далі, ну тут Бамбеса. Бамбеса перефіжена вже все. Бамбеса 2 кіла зробила. Ні, на цьому гра вже завершилася. На жаль, це кінцева для ТТ і рахунок 1-1 буде. Я не знаю, що, ну, от як зараз можна щось зробити, щоб перемогти. Да, знайшли Джакса. Підкинули, зарізали, все. Ну далі тут Бабеса просто хілиться, як я не знаю хто. Її потрібно нерфити, я не знаю, коли там то нерф буде по ній.
Мені ще цікаво, ну побачимо Кіндред в лісі чи ні? Галіо прилетів, підкинув. Підкинув, забрали і. А Ніла все бігає, шмагає. Годзілу по попці просто, ну бере і б'є. Вау! Ну Кайсу за це забрали. Ніла сам. Ніла Зор. Ну вони вдвох нічого не зроблять. Мені здавалось, тут просто можна було йти завершувати. Там по 20 секунд ще є, просто стійте та бийте. Вирішили ще одну сторону відкрити. Якраз паде shield. Орн врив останньої надії, тягне час якомога більше. Ой, підставили Сніла. І гра завершилась. 1-1. Вейба гарно розіграли. Я, ну, про це ще вчора казав, коли. Ну, коротше, це цікавий матч сьогодні. Поки що без фаворита. Що Вейба свою гру перемогли другу спокійно, тихо, мірно. Отримали все, що їм потрібно, завершили. Що ТТ першу гру так само. Перший, другий, третій kill по об'єктах розіграли і завершили гру. Тому зараз все буде вирішуватись в третій. Побачимось там.